Вітаю! Сьогодні ми трошки писали в тонких зошитах і допрацьовували і читали в наших робочих. І так, далі. Зверніть увагу, що у нас рядок – це відстань між меншими лініями, а більша відстань – це міжрядковий інтервал. Тобто ми починаємо писати ось між маленькими дванадцяте березня. Класна робота. Ми сьогодні писали букву К. Ми ставимо точку на е, міжрядковій додатковій лінії і до неї ведемо штрих великої букви К. Класна робота. Далі у нас була каліграфійна вправа. Починали ми з букви А і навкруги букви проводили ось таке коло. І таким самим чином ми дописували до кінця рядка. Таку вправу ми будемо робити з різними буквами і з різними елементами букв час від часу. Далі ми на сторінці вісімдесят один в нижній частині її допрацьовували, дописували текст. Говорили про родину, про сім'ю і дописували можливі варіанти. Тобто обговорювали, що може робити родина. Ми написали, що разом гуляє. Разом гуляє. Малі хлоп'ята грають м'ячем. Малі Хлоп'ята грають м'ячем. Апостроф, пам'ятаємо. Бажаємо всім здоров'я. Це ми про здоров'я, про що може бути мова? В побажаннях найчастіше. Бажаємо всім здоров'я. І до ім'я, моє ім'я, моє ми на попередньому рядку слово пишемо, ім'я, і з великої букви, ось тут ми писали своє ім'я. Далі е, читали лічилку. Той, хто не був сьогодні в класі, е, треба її завчити на пам'ять, а так ми на пам'ять вчили з листочка іншу лічилку. П'ять зайчаток вийшли з дому, спершу стали по одному, потім в пари топчуть сніг, хто без пари геть побіг. Реп'яшок. Учепився реп'яшок за ведмежий кожушок і кричить, щоб чули всі, я катаюсь на таксі. І ми цю скоромовку записували сюди на вільні рядки. Великі букви, відповідно, записуємо. Чотири рядки, чотири рядки. Кожен рядок з нового рядка тут письмовий. Учепився реп'яшок за ведмежий кожушок. І кричить, щоб чули всі. Я катаюсь на таксі. Далі ми на листочках працювали. Продовжуємо говорити на тему їжі на цьому тижні. Тому у нас ось такі і фрукти, овочі і інше. Діти повинні були прочитати завдання і Зробити. Прочитай слова, склади з них речення. Їжа організму для корисна. Ну, ми це вже цю частину почина... робили у сховищі, там сьогодні було дуже шумно, довго сиділи, тому так толком, так, слабенько всі справились. Бачимо, що перше слово з великої букви, значить, це перше слово речення. Тому їжа організму для корисна. Тобто, яка вона? Корисна для організму. Їжа корисна для організму. Можна було так. Можна було поставити перше слово, друге слово, третє слово, четверте. І так, і так правильно. Друге завдання. Треба було прочитати вірш, замінюючи малюнки словами. Ось, прочитай вірш, замінюючи малюнки словами. Чомусь більша половина дітей, не прочитавши це, не зрозуміла, що треба робити. Багатьом прийшлось сказати. У кожній морквині багато вітамінів. І в капусті теж. Завжди їх знайдеш. І в картоплі, і в цибулі є доволі вітамінів. Ось такий віршик. Вміння абстрагуватись від букв до малюнків і назад в букв – це дуже-дуже е, класна вправа, корисна для навичок читання і розуміння. Далі ми розбивали речення на слова. Було речення, воно перетворилось на такого черв'ячка, де всі слова злились в єдине. Треба їх знову поділити. Більш-менш легко ребята справились. Здоров'я людини залежить від харчування. Ось таке у нас було завдання. Далі. Прочитай початок кожного речення, доповни його своїми словами. Перші страви – борщ, ну, багато хто написав суп. Другі страви – смажена картопля, писали каша, плов. Ми сьогодні за плов говорили, і за борщ на першому уроці, так що було у нас обговорення страв, але вже у сховищі на четвертому уроці багато хто це не згадав. Десерт пиріг, що у нас морозиво, шоколад, солодощі і так далі. І навчися швидко читати скоромовку.
Останнє завдання, ось це у нас ми е, вчили на пам'ять. Їжак із їжачихою за їжею поїхали, бо їх їжаченя їжу їсть щодня. Ось така у нас сьогодні робота була по навчанню грамоти. На жаль, тривога не дала нам е, вдосталь поспілкуватися. Прийшлось більше так е, дописувати і працювати самостійно.